Смотрю, женщинам дети кричат, говорят, пожар, пожар. Вот и я узнала. Я тоже на улице была, смотрю, дым такой, пожарная испугалась. Но я их знаю, потому что они очень умные люди, грамотные очень. Но у нее инсульт, а у него тоже плохо. Они не выходили никогда с домов. Вот. Сами, да, приходили ей, помогали из этого, со службы, вот, пенсионной. Продукты покупали. Он сильно курил на балконе. Муж и жена, четвертый этаж.
У Кропивницькому в мікрорайоні Ковалівка на четвертому поверсі дев'ятиповерхівки горіла квартира. За підрахунками Суспільного, гасили займання п'ятнадцять рятувальників. На момент зйомки о п'ятнадцятій сорок двом людям надавали медичну допомогу. Це подружжя з квартири, яка горіла, розповів лікар невідкладних станів Віктор Кодацький.
Вони винесли нам їх і в подальшому вже надавали їм допомогу. З'ясували, що є двоє пострадалих. Жінка в тяжкому стані з ознаками опіків, отруєння вуглекислим газом і чоловік. Приблизно їм сімдесят років, похила пара, похилого віку. Чоловік, на жаль, після наданих йому серцево-легеневої реанімації не вижив. В подальшому жінку перша бригада, яка прибула на виклик, доставили в лікувальний заклад. Ми зараз очікуємо слідчу групу. Десь хвилин двадцять надавали допомогу. Ну, безрезультатно.
Тобто це За інформацією, яку Суспільному надав керівник Центру екстреної меддопомоги в області Олександра Ярошенка, жінку відвезли в обласну лікарню. Інформації від рятувальників про причину займання на момент зйомки не було. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.